Росія використала дорогу ракету «Іскандер» для знищення уламків збитого безпілотника С сімдесят «Охотник», щоб їх не дослідив Захід. Ось про таке написало видання Forbes і зазначається, що попри спробу Ерефії замести сліди, українці все ж встигли забрати ключові компоненти С сімдесят для аналізу, який, ймовірно, буде корисним для західних інженерів і дуже незручним для росіян. Можливо, керівництво Російської Федерації от-от дізнається, що їхній дорогий і розрекламований безпілотник зовсім не є невидимкою, резюмує Forbes. Нагадаємо, що новітній російський Б П Л А С сімдесят вийшов з-під контролю над Донеччиною і був збитий винищувачем Су п'ятдесят сім, який його супроводжував. Далі по місцю падіння дрона загарбники випустили «Іскандер». Бачите, не пошкодували такої дороговартісної ракети. Чим же був такий вартісний той «Охотник»? І найперше, невже там якісь використані дійсно ноу-хау, чи там просто явно є деталі, які постачають їм країни, які обіцяли привселюдно, що нічого подібного, ніякої співпраці та підтримки для Росії не буде. Що ж хотіли приховати, поки що залишається невідомим.